Я вітаю вас, шановні глядачі. Четвер, шістнадцяте травня. Це новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Беруть в полон і розстрілюють, як поводять себе росіяни на Харківщині. Побили і заштовхали до буса. В Одесі черговий скандал із Т Ц К. Проаналізували перспективи бойової ситуації. Президент Зеленський провів ставку Верховного Головнокомандувача. У північній частині Вовчанська російські окупанти беруть в полон та розстрілюють місцевих жителів. Про це у телеграмі повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, до сьогоднішнього дня на тій ділянці тривала евакуація. Однак російські військові, які намагалися закріпитися у місті, не дозволяли місцевим жителям виїжджати. Людей почали викрадати та заганяти до підвалів. Один із жителів Вовчанська намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди загарбників, і вони його вбили. Слідчі Національної поліції у Харківській області розпочали кримінальне провадження за фактами порушення правил та звичаїв війни, повідомив Клименко. Президент Зеленський сьогодні провів ставку у Харкові. Проаналізували перспективи бойової ситуації в районах Вовчанська та Липців. Під час поїздки глава держави заслухав доповіді головкома Олександра Сирського і командувачів оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного угруповання військ Хортиця та Харків.
Станом на сьогодні ситуація на Харківщині загалом контрольована. Наші воїни завдають окупанту відчутних втрат, але напрямок залишається вкрай складним. Посилюємо наші підрозділи.
Також Верховний головнокомандувач відвідав захисників, які зазнали поранень у боях на Харківщині. Поспілкувався з воїнами та відзначив їх державними нагородами. Крім того, зустрівся з бійцями дев'яносто другої окремої штурмової бригади, заслухав доповідь командира та подякував українським героям.
Від мене вдячність. Ви не пропустили, не пропустили ворога, ви міцні воїни, а також іншим воїнам, харків'янам, які воюють в інших бригадах, за те, що вони боронять свій дім, всю Україну. Але сьогодні ми тут, в такому важливому напрямку. Дякую ще раз, бережіть себе, будь ласка. Бажаю вам тільки міцності, перемоги, здоров'я рідним, близьким.
Тим часом Ігор Фріс в ефірі «Новини Лайв» зазначив, що про тиск росіян на Харків, Суми та Донецьк весною двадцять четвертого було відомо заздалегідь і всі готувалися. І додав, що обговорення мирних планів, які можливі з боку Р Ф, базуються виключно напередодні того, що має відбутися саміт миру в Швейцарії. Як це може бути, наразі невідомо.
Питання щодо м- амністії, воно обговорюється і обговорюється е, з розумінням з кожної сторін. Питання щодо повернення військовополонених так само є розуміння одної і другої сторони. Питання стосовно цивільних заручників, питання щодо переміщених осіб, так само є розуміння одної і другої сторони. Немає питання територій, немає пита-, розуміння питання виводу російських військ з окупованих або анексованих територій. І оце буде ключовим моментом, про який буде говорити.
Жоден день нині не обходиться без обговорень скандалів із співробітниками терцентрів. Зокрема, сьогодні в Одесі, ймовірно, працівники Т Ц К розпилили перцевий балончик усередині маршрутки та силою витягли звідти чоловіка. Цей інцидент зняла на телефон одна з одеситок і розповіла, що отримала за це порцію погроз на свою адресу.
Це ужас, що відбувається, тому що відношення до людей таке у тих осіб, бо я не хочу назвати їх людьми, що ну страшно просто взагалі, просто страшно навіть біля них бути. Е, мене пару раз обізвали нецензурними словами, е, чуть не забрали в мене телефон, хотіли його розбити, погрожували мені тим, що його розіб'ють. Я не все змогла зняти, тому що оцей такий дяденька, який з пузом, трошечки налітав на мене. Майже. Ось. Е, відео в мене такого немає, бо тому що я ховала телефон, щоб він його не забрав. Бо він, думаю, що міг би це і зробити. Е, матюкали, називали, е, пропонували підвести мене.
У Одеському Т Ц К та С П відреагували на інцидент і зазначили, що з відеозапису неможливо встановити причину конфлікту між людиною у військовій формі та цивільною особою. Відтак триває уточнення обставин та учасників ситуації. Розпочато службову перевірку. Відключення світла може тривати до серпня, а взимку дефіцит буде навіть за теплої погоди. Про це повідомив радник прем'єра України та член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко. За його словами, теперішні травневі відключення могли розпочатися набагато пізніше, якби погода була теплішою. Мовляв, під час похолодання люди використовують різні обігрівачі, через що виникає дефіцит в енергосистемі.
Якщо говорити про обмеження, що розпочалися добу тому, то в цих умовах нам доведеться жити, за моїми оцінками, до серпня. У серпні-вересні очікую незначне покращення в силу різного набору факторів.
Україна не побудувала смугу оборони біля кордону з Р Ф через заборону Заходу на обстріли російської території. У звіті Американського інституту вивчення війни йдеться, що російським військам, які розпочали наступ на півночі Харківської області, вдалося просунутися на вісім кілометрів від кордону у тих районах, де українські сили цілеспрямовано не встановлювали значних оборонних рубежів. Експерти вважають, що обстріли росіян через кордон зробили неможливими будівництво укріплень у межах п'яти кілометрів, і саме це і зумовило початковий успіх наступу Р Ф. У Всесвітній день вишиванки єднаються українці з усіх куточків планети, щоб одягнути національний оберіг, символ багатства та глибини історичної культури. Кожен регіон має свій унікальний орнамент. Зокрема, одеські вишиванки вбирали, вібрали вплив багатьох народів, які проживали на теренах регіону. Журналісти Новини Лайв дізнавалися, як з'явилася одеська вишиванка та в чому її унікальність.
Більше ста двадцяти видів швів є взагалі, якими можна вишивати. От. На Одещині, звичайно, ну, вишивали і оздоблювали одяг з давніх давен. І тут такий великий конгломерат різних національних спільнот. Приходили і, бо прийшли і болгари, і молдавани, і гагаузи, тут знайшли свою батьківщину. І, звичайно, в кожного народу було своє орнаментування і своя кольорова гама. І під впливом таких багатьох речей на Одещині склалась своєрідна вишивка. І вона теж неоднорідна по всій Одещині. Коли ми говоримо про північ Одещини, там Кодимщина, десь Савранщина, Подільський район, там вплив був Поділля, і вишивка носить більш такі геометричні речі. Коли Кодимщина ми говоримо, то там дуже багато різних способів вишивки, і основна така традиційна вишивка – це вишивка колодочкою. Це є сакральна річ, яка, ще раз підтверджую, слугує таким панцирем для душі і тіла, і, ну, має певні відмінності. Які відмінності ще сорочки на Одещині, що тут багато, бачите, якщо тут ми візьмемо, це поліська сорочка з Полісся, да? Тут прямий рукав, так? А у нас ось є багато зібраних ось таких дуже таких пухликів. Да?
Вишитий низ, це щоб лиштва завжди була обов'язково вишитою, щоб е, дітородна частина жінки була захищена. Вишита завжди був рукавчик. Оце, оце знову тут ми бачимо ці самі пухлики. Він не може бути просто білим. От якщо продивитися, то на кожній він по-різному оздоблений. Ця, наприклад, вона потребувала собі, щоб перед був закритий, от такої корсетки. Можна було по-іншому, але вишивка завжди має захищати будь-який отвір, який є, щоб туди не досталися злі духи.
І наразі у мене все. Я зустрінуся з вами за дві години, а далі ефірну естафету я передаю своєму колезі Сергію Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.